На круговій спиці набрала сімдесят дві петлі. Можливо, вам необхідно буде вісімдесят, або менше, або більше. І продовжую повністю по колу в'язання, тобто шапочка у мене на кругових спицях. Продовжую, продовжую, продовжую на потрібну висоту. Використала я другий моточок, завершується саме такої буклірованої пряжі. І тепер починаю закривати верхушку шапочки або верхівку шапочки. Дві лицеві пров'язую лицевими, а дві виворітні пров'язую ось так лицевими за задню стіночку, але разом. Знову дві лицеві окремо, одна, дві, а дві виворітні петельки лицевою за задню стіночку. Знову ж дві лицеві і виворітні разом лицевою. Так по колу. Другий рядочок закривання верхівки шапочки буде, звісно, навпаки. Спочатку дві лицеві, там, де були дві лицеві разом. Швидкості в'язання в цій пряжі відсутні. А там, де виворітню пров'язували, там пров'язую одну лицеву за задню стіночку. Дві разом лицеві і виворітня лицевою. Дві разом, там, де виворітні, одна. І знову ж так пров'язую по всьому колу. Де дві лицеві пров'язую разом, де були попередні виворітні дві, тепер в цьому рядочку це вже одна, також пров'язую лицевою. Ще раз дві лицеві лицевою, і там, де була виворітня, також лицевою. І так продовжую по всьому колу до маркера.
Ще один рядочок, цей завершую, і ще один рядочок. Тобто у мене одна петля вийшла з лицевих і одна петля вийшла з виворотніх. І тепер я просто пров'язую ось так дві разом. І теж так по всьому колу. Акуратненько, неспішно, так, щоб вийшло і гарно, і ви не втратили петлі. Тому що в даному випадку це зробити дуже легко за рахунок буклі. Тобто ниточки буклі чіпляються на саму спицю, і щоб не спутати ниточку і петельку, саме ось таку петельку від буклі не пров'язати, необхідно, необхідно бути уважним. І так до кінця рядочка. Я завершую цього рядочку. Маркер мені не потрібен більше. І для того, щоб мені було зручно або зручніше закрити саму верхівку, я візьму додаткові спиці, також номер чотири, але це просто зручніше. Все те саме, просто зручніше. Тобто і одні спиці, і другі у мене номер чотири. Знову продовжую закривати повністю по колу, піднімаю одну петельку, іншу петельку і пров'язую їх разом. Ось так. Знову підіймаю одну, але обов'язково, бачите, як я підіймаю одну, другу і разом пров'язую. Це дуже важливо, щоб ви її не втратили, не загубили саме між буклешками, тобто між цими ниточками. Вже всі знають, що я називаю буклешками, тому будьте уважні. Одну підіймаю, другу підіймаю і разом.
Одну петельку підіймаю, другу підіймаю і разом. Одну, другу, разом. І так по всьому колу. А далі тут все так, як і в інших моїх виробах і шапочках. Хто зі мною, ви вже знаєте. Ось мій рядочок завершений. І зараз я на початку по одній петельці знімаю і буду зашивати. Тобто акуратно, щоб ніде не пропустити жодної петлі, я їх прошиваю по одній петельці. Це дуже важливо, щоб жодна петелька у вас не була загублена. Це надзвичайно важливо. І моя красунечка, так, цю я одягла. Важлива кожна, абсолютно кожна петелька. Ось. І ще одненька. Все, спиці мені вже не потрібні. Тут ось так гарно затягую. Ось, бачите, дирочки немає, все ідеально, просто ідеально. Я її на виворітній бік, ну і, звісно, тут зсередини я її зашиваю. Ось така красунечка у мене вийшла. Нагадую, з вами Галина Prigriz. І ось вона вже готова. А ви долучайтесь, підписуйтесь. І у вас також вийдуть такі красунечки. Напишіть, будь ласка, вам подобається така шапочка? Сім рівних петель.